Наша церемонія продовжується. Номінація «ПОДІЯ». Ця номінація відзначає найяскравіші події театрального життя за минулий рік та людей, зусиллями яких вони відбулися. За професіоналізм і творчий пошук отримує Геннадій Вікторович Лещенко. Яскраві та образні відеопроекції у виставах та на концертних програмах, переобладнання малої сцени – все це справи Геннадія Вікторовича.
Геннадію Вікторовичу ми зробили такий крок вперед в сценографії, в оформленні наших вистав. З'явилися відео стрічки на екрані, які доповнюють емоції, і це завжди, це вже ми рухаємося в часі, сьогоднішньому часі.
Сейчас все это идет на интернет.
І так, онлайн зараз транслюється в інтернет, так що нас можуть бачити і в Мадагаскарі.
За високий професіоналізм і вагомий особистий внесок у розвиток театру на шляху до міжнародного визнання нагороджується режисер вистави Руслан Федорович Проценко. Дипломом театральної премії імені Володимира Герасимовича Магара у номінації «ПОДІЯ» за високий професіоналізм і вагомий особистий внесок у розвиток театру на шляху до міжнародного визнання нагороджується Тетяна Іванівна Єрентюк.
За високий професіоналізм і вагомий особистий внесок у розвиток театру на шляху до міжнародного визнання отримує заслужений артист України Микола Тимофійович Коновалов.
За високий професіоналізм і вагомий особистий внесок у розвиток театру на шляху до міжнародного визнання стає заслужений діяч мистецтв України, режисер вистави «Ідеальна пара», головний режисер театру Євген Іванович Головатюк.
Спасибо. Дякую. Ви знаєте, до того приємно, що не знаю, що говорити, тому що, ви знаєте, така нагорода, і це прізвище, і цей театр, це так важливо в моєму житті. І я дякую всім, всьому нашому колективу, тому що всі були причасні до цієї події, до цієї вистави. Дякую вам всім за це. Дякую.